Влітку дружня сім'я Несварливих, як і більшість односельчан, вирушає в поле. Глава сім'ї Олександр Трохимович Несварливий, агроном за фахом, працює заступником голови колгоспу. І в нього в ці дні турбот від ранку до вечора. Колгосп великий, багатогалузевий, і скрізь треба господарське око. Мама Любов Олексіївна, вчителька української мови в школі. Сергій Несварливий у своєму класі достойно представляє родинну династію хліборобів. 11-літня Валя прагне піти маминою стежкою. Вона серйозно захоплюється нумізматикою, хоче бути істориком. Молодші у дитячому садку. Усім несварливим змалку прищеплюється любов до праці. Сашка і Світлану наш кінооператор зняв, коли вони чергували на кухні. Дев'ятилітня Рая допомагає доглядати домашнє господарство. Троє старших несварливих Ніна, Тамара, Юлія уже мають свої сім'ї. Коли дружня родина Несварливих збирається за обіднім столом, здається, що до них приїхало багато гостей. Стільки бадьорого гомону чується довкола.